Христос воскрес! Воскресне і Україна!
У неділю, 20 квітня, біля комплексу пам'ятного хреста традиційно відбувся соборний молебень за мир в Україні, який цьогоріч символічно збігся зі святкуванням Великодня. Мешканці міста та священнослужителі різних конфесій зібралися разом, щоб помолитися за перемогу захисників і мирне небо над рідними домівками.
Господи, я молю Тебе в ім'я Ісуса, щоб Ти звільнив тих, які сьогодні в полоні нерозуміння, в полоні своїх страстей, в полоні брехні. Господи, бо є люди, які сьогодні намагаються воювати і хапати чуже. Господи, вразуми і дай покаяння.
Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу, європейську Україну. Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам все, що просимо для спасіння.
Під час молебню лунали спільні звернення до Бога про злагоду, взаєморозуміння та відновлення миру на всій українській землі. Слова підтримки й віри об'єднали серця всіх присутніх, незалежно від віросповідання.
Боже, благословляємо поранених на відновлення, оздоровлення від Тебе і дай бажання жити, перемагати свої поранення, свій біль в ім'я Ісуса, наближаючись до Тебе. Благословляємо всіх полонених повернутися додому, до своїх рідних, свої домівки, і щоби всі викрадені були повернуті.
Попри війну, кременчужани демонструють, що бережуть традиції та вірять у мирне майбутнє. Тож молебень став символом надії та єдності міста в ці складні часи. Катерина Грудніва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.